Друзі, всім привіт! Позавчора купив дуже гарного Кодіака дизельного двадцять другого року. Хочу вам його показати і розказати, що буде з ним відбуватись надалі. І трошки забіжу наперед, скажу, що він буде продаватись. Тому, кого цікавить Кодіак, дивіться це відео. Ось такий красунчик приїхав з Німеччини, друзі. Це Skoda Kodiaq, дві тисячі двадцять другий рік, в спортлайні, два літри турбодизель. Дуже гарно виглядає. Чому вирішив його купити? Тому що треба з'їздити на море, відвести тата на відпочинок, на реабілітацію, тому що йому вже вісімдесят чотири роки, плюс до того він інвалід, втратив декілька років назад ногу, тому його треба полікувати і трошки змінити, змінити картинку, також показати доньці море. І для цього потрібен великий, вмісткий, дизельний, економний, надійний автомобіль, і Skoda Kodiaq саме такий. Ви знаєте, як я відношусь до автомобілей, що для мене, окрім того, що він має бути технічно спр-, гарний, він має також дуже класно виглядати естетично. Тому рахую, що Skoda Kodiaq має бути тільки в спортлайні, як саме цей автомобіль. Спортлайн, Black пакет. До речі, Sportline, бачите. До речі, хочу купити двадцяті диски оригінальні від Sportline. Поставлю туди Continental Sport Contact шість. Для мене диски це теж <laughs> гарні диски, це теж обов'язкова опція для автомобіля. Ось такі ковші спортивні, пам'ять сидінь з обох сторін, чорна стеля, панорамний дах, амбієнт підсвітка, цифрова приладова панель. Все працює, все технічно просто класно. Позаду дивіться, скільки місця є за підігрів задніх сидінь. Що я хочу зробити по цьому автомобілю? По-перше, я його вже поставив на реєстрацію, оплатив п'ять відсотків, п'ятдесят чотири тисячі гривень податку, зробив детейлінг, хімчистку, полірування, нанесення кераміки. Тому автомобіль зараз виглядає просто чудово, класно, стильно. Подивіться на вміст цього багажника, друзі. Тут один з найбільших багажників в своєму класі. Також сьогодні їду на офіційний сервіс Прага Авто, буду робити Т О, хочу замінити всі фільтри, оливу, зробити діагностику ходової, щоб автомобіль був готовий в дорогу. Тому, друзі, хто, кого цікавить цей красунчик, можете вже телефонувати, писати, надам вам всю інформацію, скоро він буде в продажу.